Аби не трапилось біди, у Кам'янському районному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій провели брифінг щодо правил безпечної поведінки під час святкування новорічних та різдвяних свят. Фахівці надали відповідну статистику, вказали основні причини, а також розповіли, на що слід звернути увагу, щоб святковий період не закінчився неприємністю.
Провідний інспектор Владислав Лавріненко розпочав з того, що під час війни надзвичайники міста працюють у посиленому режимі. Фахівці Де Ес Ен Ес у бойовій готовності. Тісно співпрацюють з поліцією, ЮНІСЕФ, Збройними силами України та готові до розвитку будь-яких ситуацій.
сімдесят відсотків всіх пожеж саме трапляється із-за діяльності або бездіяльності людей. Для прикладу, от з першого грудня станом на сьогодні у нас уже по Кам'янському району виникло двадцять шість пожеж в житловому секторі, під час яких чотири особи постраждали і три особи, на жаль, загинули. Дана статистика говорить про те, що причиною пожеж зазвичай в цих випадках стає порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів, використання відкритих джерел полум'я.
Серед розповсюджених швидкозаймистих предметів під час новорічних свят – ялинки, свічки, бенгальські вогні та феєрверки. Доволі часто причиною пожеж стають печі, котельні та дизельні генератори. Неналежне використання усіх цих речей несе загрозу життю та здоров'ю людей. Активну профілактичну роботу надзвичайники проводять з мешканцями міста та організаціями Кам'янського.
Небезпека виникнення пожеж саме в побуті є однією з нагальних проблем сьогодення. Поговорили про безпеку в храмах, церквах нашого району безпосередньо, провели інструктажі в цих церковних, в культових спорудах, де безпосередньо проінструктували настоятелів культових споруд храмів і поговорили про саме утримання шляхів евакуації, первинні засоби пожежогасіння, щоб були обов'язково в наявності, ну і про безпеку людей під час перебування в даних культових спорудах.
Рятувальники побажали містянам щасливих, а головне мирних новорічних свят. У свою чергу пообіцяли, ретельно дбатимуть та пильнуватимуть про безпеку та спокій населення.